Так, всім привіт! Сьогодні пакуємо отакий ліхтарик K X вісімнадцять нуль чотири. Хороший, компактний, удобний. Дивимось, що у нас у комплектації. Іде отакий ліхтарик. Це ось датчики руху, кнопки, відкривний корпус. Іде у комплекті резинка, кабель Type-C і сам акумулятор. Це акумулятор слабенький, провірочний. Ну, дивимося, як світе. Це економний режим і блимаючий. Також тут лінза доволі хорошо світе, економний режим і блимаючий. Щоб включити датчик руху, нажать і подержать. Датчик руху працює. Також і тут. Нажав, подержав, все, датчик руху працює. А так, знизу у нас уся зарядка Type-C. Дві незалежні кнопки, можна цей, можна цей, можна отак. Е, це заводська комплектація. Ми додаємо потужну батарею. Називається вона L G на три тисячі п'ятсот міліампер. Це потужна батарея, хороша, класна батарея. Вона є, ми її докладаємо до цього ліхтарика. Також на людину, яка заказала цей ліхтарик, чекає приємний бонус у виді, зараз покажу. Це комплектуємо сюди, сюди, зарядка доля, ось Type-C на U S B. І на людину чекає приємний бонус. Коли заказує отакий ліхтарик, на неї чекає отакий наш кабель. Він також йде U S B на Type-C. Це подарунок. Його длина метр.
Бо усі знають, коли рідні кабельки там ламаються, вони слабої якості, то такі кабельки, тут його метр, доволі удобний, класний, буде на заміну рідному. Або ж підійде до вашого рідного телефона там, чи планшета, чи що. Так що замовляйте такі ліхтарики і получите кабельок у подарунок. Всім гарного дня!